Домініканський монастир є свідком багатьох історій, знає безліч таємниць. Але ми привідкриваємо для вас двері і запрошуємо відвідати цю давню оселю монахів та дізнатися про нічне життя його невидимих при денному світлі мешканців. Львівський музей історії релігії першим з музеїв нашого міста запровадив практику нічних екскурсій. Презентація першої з них відбулася чотири роки тому, у дві тисячі шостому році, до Міжнародного дня музеїв. Відтоді львів'янам та гостям міста випадає рідкісна нагода відвідати музей у незвичний час. На одну ніч експозиція музею оживає і за допомогою театралізованого дійства перетворюється на загадкове місце зустрічі з таємницями пані історії, постатями минулого, героями легенд і міфів. Під склепінням колишнього домініканського монастиря можна почути історію трагічного кохання Гальшки Острозької, побачити у романтичному світлі свічок ніжну мавку, величну княгиню Ольгу, графа Миколу Потоцького. Мета нічної екскурсії «Загублений світ віри і любові» – запропонувати глядачам ексклюзивне видовище, занурити їх у неповторну атмосферу таїни. Ми запрошуємо всіх бажаючих за адресою: місто Львів, площа Музейна, один.